Зокрема, про те, що Росія планує перезапустити окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Про це кремлівський диктатор Владімір Путін заявив голові МАГАТЕ Рафаелю Гроссі. Пише про це видання Wall Street Journal. МАГАТЕ також отримало технічні звіти від інспекторів, де зазначено, що росіяни хочуть перезапустити станцію цього року. Однак самі ж інспектори стурбовані тим, що Росія не має достатньо фахівців для успішного перезапуску, адже станція частково працює на західних системах управління та американському ядерному паливі. Російські фахівці звикли працювати з більш застарілим радянським обладнанням.
Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олеже, ця війна, яка триває зараз в Україні, це не лише війна зброї, людей, артилерії, це так само протистояння інформації. І часом вона додає нам сил, часом вона руйнівна. Для того, щоб розставити всі крапки над «і», чи можете ви пояснити простою людською мовою, що означає ось цей перезапуск окупованої Запорізької атомної електростанції, до яких наслідків це може призвести для України в першу чергу?
Дякую за запитання. Ви знаєте, в умовах ризиків, загроз і окупації Запорізька атомна електростанція зараз перебуває в дуже небезпечному стані, тобто з урахуванням ризиків і загроз, які настали зараз, її стан дуже змінився, якщо ми порівняємо її з станом до окупації, коли Україна експлуатувала Запорізьку атомну електростанцію. Значить, наразі відсутні базові елементи, які впливають на безпеку для того, щоб станція експлуатувалась на енергетичних рівнях потужності. Тобто я можу їх перелічити. Це, по-перше, це є надійне електричне підключення до енергетичної системи. Ну, воно наразі відсутнє. З 10 ліній 330 і 750 кВт. У нас зараз, які були в експлуатації до окупації, залишилось дві, і ми регулярно маємо повідомлення про загрозу знеструмлення, коли залишається одна підключена лінія, або взагалі повне знеструмлення з включенням електричних дизельних електростанцій, які знаходяться на промайданчику. Це є небезпечно. Другий компонент – це ставок-охолоджувач і Каховське водосховище. Як відомо, Внаслідок підриву окупантами дамби греблі Каховської ГЕС на річці Дніпро фактично зникло Каховське водосховище, тобто яке раніше використовувалося для того, щоб забезпечити водою, водними ресурсами Запорізьку атомну електростанцію. Зараз, в тому числі за цих причин, експлуатація Запорізької АЕС на енергетичних рівнях потужності фактично не є можливою. Інший компонент – це дуже великий рівень мілітаризації атомної електростанції. Взагалі, ми з першого дня окупації привертали увагу до того, що на Запорізькій АЕС доступ отримали люди, які не мають нічого спільного з забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки. Значить, і там технологічні приміщення Запорізької АЕС використовуються як укриття для зброї, вибухівки і військової техніки. Це вкрай небезпечно і, відповідно, останні, скажімо так, минулого тижня повідомлення про провокації на Запорізькій АЕС, пов'язані там з нібито. Ну, в общем, всі чули про це. Це є якраз і причина того, що атомна електростанція перетворена на воєнну базу і, відповідно, забезпечується просто охорона воєнної бази, значить, для того, щоб, ну, то там зовсім інші, скажімо, підходи, критерії і, скажімо так, способи, як це робиться. Тобто це все приводить до того, що рівні небезпеки значно збільшуються. Значить, і ми тут ще можемо додати про те, що окупанти припинили передачу даних онлайн по радіаційному моніторингу обстановки в межах промайданчика Запорізької АЕС. Тобто ми зараз не можемо забезпечувати суспільство, МАГАТЕ також і наших країн-партнерів актуальну інформацію онлайн про стан радіаційної обстановки. Цю інформацію доводиться інспекторам МАГАТЕ, які постійно перебувають на промайданчику, фактично в ручному режимі брати і передавати її до свого центру, і звідти вже Україна отримає ці дані. Ми також маємо вкрай негативну ситуацію з персоналом. Як відомо, легальний менеджмент втратив доступ до промайданчику Запорізької АЕС ще минулого року.
Окупанти зупинили доступ. А цього року окупанти припинили доступ навіть оперативному персоналу українському, який має легальні легітимні ліцензії і, відповідно, пройшов навчання, перевірку знань в установленому порядку. І навіть такому персоналу окупанти припинили доступ. Тобто дуже небезпечна ситуація, і наші міжнародні партнери також це розуміють. І, відповідно, останній місяць тому Рада керуючих уже за участі української делегації як члена Ради керуючих ухвалила резолюцію, яка вимагає від окупантів негайно демілітаризувати і деокупувати Запорізьку атомну електростанцію і передати її українським компетентним організаціям.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, ось сьогоднішня новина, ну, заявили вони, росіяни, що перевели всі блоки ЗАЕС в режим холодного зупину. Це така новина, вона додає, перепрошую за тавтологію, додаткового напруження.
Дякую за запитання. Ви знаєте, Україна і ми, як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, з минулого року наполягаємо на виключно холодному стані всіх без виключення енергоблоків. І відповідне розпорядження Держатомрегулювання було підписано ще навесні минулого року. Значить, окупанти його не виконували, проігнорували, чим порушили відповідно міжнародно визнані принципи безпеки. Значить, на сьогодні всі без виключення 6 енергоблоків знаходяться в холодному стані. Це найбільш безпечний стан. Значить, і тут ми можемо говорити про зменшення водоспоживання, оскільки водних ресурсів і так бракує. Зменшення електропостачання. Електропостачання відбувалось з України. Значить, і відповідно це теж позитивно. І дуже важливо, що з точки зору ядерної та радіаційної безпеки збільшився запас часу до можливого радіаційної аварії у разі повного знеструмлення атомної електростанції і не включення дизельних електростанцій. Тобто ми зараз знаходимося в більш безпечному стані з точки зору ядерної та радіаційної безпеки, ніж 2 дні тому.
Пане Олеже, а Розуміємо, що деякі свої вчинки Росія прив'язує до якихось пам'ятних дат. Чи можете ви пояснити, окрім якоїсь історичної прив'язки, навіщо Росії перезапуск Запорізької АЕС? Що це дасть ворогу?
Ви знаєте, потрібно сприймати, як я вже сказав, в теперішніх умовах експлуатація Запорізької АЕС на потужності не є можливою. Тому я б рекомендував відноситись до цих, скажімо так, повідомлень окупаційної влади як до шантажу, от конкретно, значить, як до повідомлень, які спрямовані на, значить, дезінформацію міжнародної спільноти і як інформацію щодо збільшення ризиків і загроз на Запорізькій атомній електростанції потенційних у зв'язку з цими, скажімо так, планами.
Пане Олеже, якщо можна коротко, ви вже почасти сказали з приводу радіаційного фону навколо ЗАЕС. Скажіть, будь ласка, загалом по країні, особливо у прифронтових районах, чи спостерігається якесь коливання саме радіаційного фону?
Дякую за запитання. Державна інспекція ядерного регулювання має територіальні підрозділи, які відповідно несуть свою службу, і в тому числі моніторинг в прилеглих також і прифронтових областях. От, ми маємо відповідно допомогу Сполучених Штатів Америки і інших країн-партнерів щодо сенсорів, які передають дані онлайн, і за наявною на цю годину інформацію змін і відповідно перевищень встановлених показників щодо, значить, радіаційних, таких повідомлень немає. Дякую.
Пане Олеже, а ми у свою чергу дуже дякуємо вам. Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами.